Чи донатите ви зараз? Якщо так, то кому? І якщо ні, то чому?
А, доначу, але рідко і завжди комусь адресно. Якщо хтось зі знайомих постраждав і викидає пост, тоді доначу. Бо я знаю цих людей, я знаю, що в них дійсно горе трапилось. Або якщо я знаю там декілька фондів, які стовідсотково відправляють туди, куди треба, куди збирають гроші, скажімо так.
Доначу на канал Лачина, Бавовна. Е, Доначу, м, як він називається? Слухайте, не пам'ятаю, зараз я подивлюся. А, е, зараз Снайпер Плюс. Говорить Снайп. Ні-ні-ні, щас. Говорять Снайпер Плюс канал, шеф Хаябуса, адвокат права, і Лачин пише, всі, які збори там є, я на це доначу. Допомога З С У воїнам. Чим, чим можемо, тим допомагаємо.
Готівкою в основному, коли збори, да.
Ну да, в основному готівкою, коли там на вулиці у нас стоять, е, збирають на Збройні сили, то ми чим можемо, то допомагаємо.
На концертах у нас також там збирають.
Да. Ми віримо, що наші хлопці зможуть все-таки подолати цю скотину, так сказати, і все буде гаразд. Ми тільки за мир і дай Бог, щоб все закінчилося.
Доначу. Я допомагаю, бо я хочу миру. Я хочу миру, і хто як не я. Я хочу, щоб була гарна Україна, гарна Одеса.
Дякую вам.
І ми всі були живі, здорові, були здорові наші хлопці, наші люди, наші діти. Я доросла вже жінка і хочу, щоб ще пожити і побачити мир. Це головне.
Рідко. Е, Мабуть, можу п- запам'ятати лише початок війни, коли я донатив прям нормально. Е, Коли були гроші, я частину завжди закидував. е, Я вже не пам'ятаю куди. Я пам'ятаю, якісь фонди були, були чи щось подібне. Е, Зараз останній раз був, мабуть, місяця два тому. Е, Просто були гроші. Я подумав, чому б ні. Це був якийсь знайомий мені фонд, там був мій знайомий. Я зрозумів, що ці гроші, ну, будуть там, це буде все буде добре, тому мені було не жалко.
Так.
Кожен день ми навіть банку от збираю. Я збираю банки, маю невеличку аудиторію, постійно відкриваю збори там на допоміжні баночки.
А для кого?
Для десантно-штурмового війська наразі. Я люблю свою країну, я в такій родині виховувалась, в якій я в Кока- з Кока-Коли, там, де виховувались цінності щодо любові до України, до держави, до цінності. Ну, ніколи не розуміла, що таке е, національність, навіщо нам вообще себе якби виокремлювати, щоб ми носили вишиванки, розмовляли українською мовою. Якось в школах це не пояснювалося, тому що і школи були російськомовні. А вже коли в університетах вступила і пішла працювати, то вже зрозуміла більше для чого. Ну і, звісно, війна. Війна відкрила якби очі на це все, саме повномасштабна.
Чоловік донатить. Я не працюю, я безробітня. Без поняття, ну в нього скільки шеврончиків, ну взагалі, він у мене прям меценат, я ним дуже пишаюсь. Він постійно донатить. І вам рекомендую постійно донатити.